Бац. Оп. Ця кава переверне декілька всесвітів своєю гіркотою. І зараз розкажу чому. З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся. Сьогодні в нас на огляді найгіркіша кава у світі. І зараз розкажу чому. Дивіться. Є така кава, як робуста. Робуста – це в'єтнамська кава. Це, можна сказати, як брат арабіки. Але у робусті в два рази більше кофеїну. Ця кава купаж. І у цій каві йде співвідношення робусти і арабіки, тільки уявіть собі, 80 на 20. 80% робусти. Ця кава пробуджує вже не тільки коли ви її п'єте, вам достатньо тільки понюхати цю каву, тільки побачити, щоб ви вже пробудилися. Дуже гірка кава для екстремалів, можна сказати. Не кожна людина зможе випити цілу чашку, але якщо ви вірите в себе і ви дійсно любите гірку каву, то ви обов'язково повинні її спробувати. Тому ставте плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта про каву перший, як в останній раз. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте за цікавими фактами про каву. Усім гарного дня!